Відвідування цього місця для багатьох криворіжців за останній рік стали досить частими. Ще свіжі могили, жовто-блакитні прапори та живі квіти. Тут поховано криворізьких хлопців, які брали участь в антитерористичній операції на сході України. Одначе цього разу матерів, сестер та дружин до сліз пробирали не лише болючі спогади про втрачену близьку людину. Передусім нарікали на начебто неналежну якість робіт, що проводяться по облаштуванню Алеї Слави.
Мы в воскресенье приехали сюда и посмотрели, что тут, а нам обещали вообще одни, а сделали вообще другое. Мы, конечно, сильно в шоке за це, що вони так сделали. Но мы надеемся, что город посмотрит нас, пересмыслит это и сделает нам так, як діти заслужили. Претензії до плитки, що плитку таку поклали, саму простішу, що діти цього не заслужили. Втору поклали, що зробили маленькі могилки, що як на дітей грудних.
То, що узгоджувалося в горисполкомі, в міському, да, ісполкомі нашого міста, все картинки, макети, вроді всі, як, як кажуть, там погодили, все. Як може сподобатися, яка могила буде в твоєї рідної дитини, твоєї рідної людини, брата, чи сина, чи ще когось. Як прийшли відвідувати хлопців і подивилися це все в наявності, ну це просто жах. Треба було зробити якось в наявності, як нам приносили на зал засідання макет з картону там, чи з бумаги пам'ятника, щоб ми візуально бачили розмір. Так само треба було зробити і цвітника, і нам це, звісно, не дуже подобається. Взагалі не подобається, тому що є, по-перше, з чим порівняти, є вже чотири обеліска, чотири пам'ятника, і воно даже, даже якщо ми узгодимо це, воно, ну, взагалі, цей, ця алея слави, як вони кажуть, на євростандарт, вона геть не тягне.
Это наша ситуация виновата. Каждый хочет сделать, каждый хочет урвать, будем говорить. Хотят быстрее, хотя мы просили, что не надо быстрее, люди подождут. Я больше чем уверена, что не эту плитку они сюда должны были положить. Не верится мне, что нас так могли подставить, и нас, и родителей так унизить. Это не та плитка.
Невдоволення викликали розміри квітників, які до всього були ще й зміщені, а також сумнівна якість тротуарної плитки. За словами начальника управління праці та соцзахисту населення Інеси Благун, міськвиконком до якості виконання проектних робіт на пам'ятники та надгробки стосунку немає. Сесією міськради було прийнято рішення про виділення шестисот тисяч гривень для установки надмогильних споруд, але безпосередньо ескізи обговорювалися представниками громадських організацій та підприємств виконавців робіт.
Прежде чем выносилось решение об оказании материальной помощи, Комитет солдатских матерей э, проводил свое совещание на, на, на этих собраниях, где присутствовали, и мы в том числе были приглашены на это собрание, Э, Обсуждался вопрос о эскизе памятного знака, и поэтому по предложению, снова-таки обращаясь к общественной организации Комитет солдатских матерей, было принят определенный эскиз, э, расчеты, и э, были пред- поданы предложения о том, что в среднем стоимость одного памятника стоит шесть тысяч девятьсот семьдесят гривен. Поэтому, исходя из этой суммы, определялась и сумма, которая должна быть выделена с местного бюджета на оказание этой материальной помощи.
Значні розбіжності між картинкою, ескізом та реальним виробом бачить і сам виконавець. До того ж, говорить, роботи ще не завершено, тож кінцевий результат мав би бути іншим, але із деякими зауваженнями цілком погоджується.
Це був як пробний варіант. Е, Згідно ескізу ми розпочали роботи. Сьогодні була зустріч у нас на е, кладбищі, і ми почули, ну, можна так сказати, недовольство людей. З- Ну, згідно якому зараз ми будемо вносити коректировки. Зараз ми зробимо знову е, пробний проект, можна так сказати. Зберемо всіх батьків, е, будемо з'ясовувати, всім подобається, не всім подобається, у кого які будуть зауваження. І тільки після цього ми можемо вже дивитись, входимо ми в бюджет чи не входимо в бюджет.
На питання, чому саме таку тротуарну плитку почали укладати, відповідь також надали, мовляв, по функціональності чи не найкраща.
Це плитка йде тротуарна, сухопресована. Вона як би, якби, е, розроблена по такій технології, що вона впитує в себе воду, пропускає через себе і дуже стійка до морозів. Е, Вона не слизька, тому що якщо заложити все гранитом, як люди е, деякі побажали, е, зимою, наприклад, либо після дощу буде дуже слизько. Як на граниті, воно буде все монолітною плитою лежати, і весь е, мусор, грязь буде збиратись там. Його треба мити, там ніхто не буде мити його і так далі. На тротуарній плитці цього не буде видно. Навіть якщо якийсь там бруд буде, как би, воно буде все в рамках е, нормальної візуалізації.
Виходячи з пояснень, найімовірніший висновок – не порозумілися замовники та виконавець робіт.
Показували макети, було тричі собрання у нас, були представителі города, були батьки, вони вибирали макети, все. Я згодна от з представителем, що на бумагі воно одне, друге. Їм треба було, звісно, зробити спочатку макети поробити, і потім пригласити. Но це, що сьогодні произошло, конечно, инцидент очень плохой. М, Конечно, и мне не нравится, и родителям не нравится это все. Вот. Но их все пожелания услышаны.
Роботи по облаштуванню Алеї Слави на кладовищі Центральне наразі призупинено. Цього ж дня на вісімнадцяту годину призначено зустріч, під час якої замовники та виконавець робіт вкотре спробують домовитися.